Чому реструктуризація кредитів у неплатоспроможних банках вигідна для усіх? Що відбувається з кредитами, коли банк ліквідується? Кредити все одно необхідно погашати, адже ці кошти йдуть на розрахунки з кредиторами, клієнтами збанкрутілого банку. Для розрахунків з кредиторами Фонд гарантування вкладів має забезпечити повернення заборгованості за кредитами або організувати їх продаж. Тому або кошти надходять від погашення кредиту, поки триває ліквідація банку, або кредит виставляється на продаж. Який сценарій є оптимальним для усіх сторін? Звісно, погашення кредиту позичальником. Тому Фонд гарантування вкладів пропонує програми реструктуризації, які допомагають позичальникам погашати кредити за комфортним графіком. Хто від цього виграє? Позичальник зберігає позитивну кредитну історію, отримує новий комфортний графік погашення, може уникнути продажу кредиту новому кредитору та подальшого агресивного стягнення заборгованості. Кредитори збанкрутілого банку. Реструктуризація забезпечує регулярні прогнозовані надходження коштів, які спрямовуються кредиторам. Фонд гарантування вкладів. Адже в усьому світі кредити – це один із тих активів, які суттєво втрачають у ціні після припинення погашення боргу позичальником. Оскільки потенційні покупці такого активу, як права вимоги за кредитом, враховують свої майбутні витрати на стягнення заборгованості. Завдяки програмам реструктуризації Фонду гарантування вкладів постійно зростають надходження для розрахунків з кредиторами від погашення кредитів. Лише за перше півріччя цього року позичальники банків, що ліквідовуються, погасили понад сто дев'яносто шість цілих сім десятих мільйона гривень за кредитами. Це доказ того, що реструктуризація працює в інтересах усіх сторін. Якщо у вас є кредит у банку, що виводиться з ринку, зайдіть на офіційний сайт Фонду гарантування вкладів у розділ «Позичальникам» та ознайомтесь з умовами реструктуризації, які вам пропонує фонд.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.